Грабовському Михайлу. Хто за? Вусик за.
Коваленко за.
Доманський за. Одноголосно.
Є. Переходимо. Наданий проект денного, наданий кожному члену комісії. Переходимо до першого питання. Про створення комунальної установи Центр фінансово-матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської обласної ради. Оксана Івановна, будь ласка.
Да, дякую. Доброго дня, шановні депутати. На сьогодні при управлінні освіти і науки Черкаської ОДА із 65-го року функціонує централізована бухгалтерія. Відбулися зміни у чинному законодавстві, і на сьогоднішній день нашу централізовану бухгалтерію немає можливості казначейській службі обслуговувати в зв'язку з тим, що у нас у ЦБ відсутній код функціонального призначення. Кожен тип закладу має свій код функціонального призначення, школи свої,
Члени комісії, ви читали?
Да.
да. Тому вихід єдиний – створити комунальний
Готували.
Дякую.
заклад.
Питання є в членів комісії?
Нема.
Немає.
Прошу підтримати пропозицію до висновку комісії. Прошу голосувати.
Вусик Михайло Миколайович.
Вусик за.
Коваленко Олександр Анатолійович.
За.
Грабовський Михайло Юрійович за. Доманський Володимир Миколайович.
За.
4 за. Не голосували троє. Рішення ухвалено.
Рішення прийнято. Проект рішення та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення обласної ради від 6.03.2020 року 3632/7 про обласну програму підтримки комунальних некомерційних підприємств та комунальних закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Черкаської області на 2020-2024 рік. Уманець Антоніна Сергіївна.
Добрий день, шановні присутні. На сьогодні в області діє обласна програма підтримки комунальних некомерційних підприємств та комунальних закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Черкаської області. Проект підготовлено з метою продовження терміну дії програми, а також на забезпечення безперебійного функціонування закладів охорони здоров'я та забезпечення надання медичної допомоги комунальними закладами та комунальними некомерційними підприємствами.
Члени комісії, ви читали?
Да.
Є питання?
Немає.
Прошу голосувати і підтримати. Вусик за.
Грабовський Михайло Юрійович за. Доманський Володимир Миколайович.
За.
Коваленко Олександр Анатолійович.
За.
4 за, двоє не Одноголосно. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Проект рішення рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Шановні члени комісії, присутні, дякую вас. Будь ласка, у сесійний зал.
Дякую.